Міжнародна ніч кажанів. В Івано-Франківську в парку імені Тараса Шевченка Український центр реабілітації рукокрилих разом із Дністровським регіональним ландшафтним парком організували еколого-просвітницьку акцію. Її мета – підвищити обізнаність людей і розвінчати міфи про цих унікальних тварин. У програмі заходу були лекції про особливості життя кажанів, знайомство з живим рукокрилом та майстер-класи для дітей. Співзасновниця Центру реабілітації рукокрилих Альона Прилуцька розповідає, головна причина проведення акції – страх людей перед кажанами, через який вони часто травмують тварин.
Цей захід «Міжнародна ніч кажанів» був започаткований такою європейською організацією Євробетс, котра створена задля охорони європейських популяцій рукокрилих. І з 1991 року вони пропонують провести такий захід, котрий зазвичай проходить в кінці літа. Це останні вихідні серпня, але можна і в інші дати, тому ми вирішили провести його сьогодні. І він, власне, спрямований на популяризацію знань про рукокрилих, поширення правдивих знань, боротьбу з міфами і взагалі розповідь про цих тварин, чим вони важливі в наших екосистемах, і взагалі вони мають унікальні особливості як для ссавців такого розміру.
Наукова співробітниця Дністровського регіонального ландшафтного парку Надія Капець додає, попри всі міфи та стереотипи, кажани не становлять загрози для людини.
Кажани не кусають людей. Оце можна поставити крапку. Відповідно, вони не можуть бути джерелом такої хвороби, як сказ. І, відверто кажучи, я вже в науковій літературі не знаходила жодної подібної інформації. Скоріше за все, це міфи, вигадки. І наш сьогоднішній захід спрямований на те, щоб розказати багато цікавого, розвінчати міфи про кажанів, і щоб діти навпаки цікавились цими тваринами, але жодним чином не боялися їх.
Ці тварини занесені до Червоної книги України, тому надзвичайно важливо дбайливо до них ставитися та мирно співіснувати. Дар'я Безувод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».